Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні в нас з вами розпаковка першого замовлення моїх клієнтів з сьомого каталогу компанії Oriflame. І ось в цій коробці замовлень більш ніж на десять тисяч гривень, уявляєте? І все це замовили мої любі клієнти. А, звичайно, тут велика кількість продукції, які йдуть з додаткових розпродажів, тому хочу вам нагадати, що в компанії Oriflame кожен тиждень виходить додатковий розпродаж. Якщо кому цікаво, напишіть мені особисті повідомлення в Телеграм або в Інстаграм. Я додам вас до таких продуктових чатів, де ви будете мати всю цю необхідну інформацію і мати доступ до закритих розпродажів, як і мої клієнти. Якщо ж ні, давайте дивитися далі, що ж такого обрали мої клієнти. І першим продуктом будуть італійські фарби зі смарт-системою. Що це за фарби? Це фарба, яка, ну, по-перше, має велику кількість різноманітних кольорів. По-друге, деякі з них зафарбовують сивину. А ось саме смарт-система – це система, яка не дає перепалювати волосся. Навіть блонд буде виглядати, по-перше, натуральним. По-друге, волосся не буде як солома, воно буде живим, яскравим, насиченим кольором, той, який ви оберете. Причому, що смарт-система як ще діє? Якщо у вас відросло коріння, да, і ви наносите саме фарбу трішечки, заходячи на ваш основний колір або вже фарбований колір, да, для того, щоб зробити рівномірний перехід, то ця смарт-система вимикається, коли вже йде відповідний колір, тобто вже досяг піку відповідний відтіночок. І не буде у вас переходу між основним кольором, да, і тим, який вже у вас був. Тому звертайте увагу, що акція на цю саме фарбу діє виключно до завтра. Серія Love Potion зараз діє на топових пропозиціях, а саме і класична, і Love Potion Cherry, і ще й Love Potion Secret, який також буде діяти на топові пропозиції до шістнадцятого травня. Тому, якщо говорити про класичний аромат, який також на акції тільки до завтра, до шістнадцятого числа, то що це за аромат? Це аромат спокусливий, це аромат з афродізіаками, це парфумована вода, яка тримається в середньому вісім-десять годин і шлейф її досягає чотири-п'ять метрів, в залежності від зволоженості вашої шкіри. Якщо говорити про деталі, то це амброво-ванільно-фруктовий аромат, який має п'ятдесят мілілітрів, причому в складі містить імбир, какао і, звичайно, шоколад плюс червона полуниця.
Нещодавно з'явився, але вже в топах, це саме Love Potion Cherry. Це також парфумована вода, також з афродизіаками, але з вишнею, плюс шоколадним трюфелем, а також акордом червоної губної помади. Сама спокусливість, да, схована в цьому ароматі. Тут у нас також п'ятдесят мілілітрів, як у більшості класичних ароматів Oriflame, і, звичайно, та ж сама стійкість від восьми до десяти годин і шлейф чотири-п'ять метрів. Woman Collection Lilas – це аромат, знаєте, для тих дівчат, які обожнюють бузок. Ось дійсно, знаєте, я чесно його обожнюю, мені дуже він подобається. Дуже а, часто він мене радує весною, але іноді і влітку, я маю на увазі основним цвітінням цього е, саме е, дерева, куща, да, там <laughs> по-різному вони зростають. Але що я хочу вам сказати, що цей аромат, він дійсно квітковий. Це аромат туалетна вода, вона тримається в середньому шість-вісім годин, шлейф її невеличкий три метри, але цього достатньо саме для любительниць ось цього аромату бузку, тому що дійсно він неймовірно переданий сильними нотами в цьому ароматі. Яка ж весна без нашого Eclat Femme Weekend, пудрового, ніжного, французького аромату, який просто віє романтикою. Так, це туалетна водичка, яку знають багато хто, тому що це єдиний аромат в компанії Oriflame, який має пудровий склад. Якщо говорити про деталі, то це квітково-фруктово-зелений аромат, він відноситься до таких е, свіжо-фруктових ароматів, да, така ось нейтральна його нота. Тут також у нас п'ятдесят мілілітрів по складу. І а якщо говорити про деталі, що сюди входить, я маю на увазі, то це в нас персик, біла фрезія, а також мускус. А, особисто від себе хочу додати, хто хоче побувати у Франції, хто хоче відчути цього романтичного такого ось вайбу, да, такого романтичного настрою, я раджу вам скористатися вигідною пропозицією саме на Eclat Femme Weekend. В жіночих ароматах я дуже люблю а, такі фрукти саме по складу. Це як груша, а, персик, такий трішечки манго, які додають, знаєте, такої терпкуватості. Так ось, у аромату Whispers of Me дійсно є та сама нота груші. І якщо ви любите такі самі фрукти, то це аромат саме для вас. Це парфумована вода, вона відноситься до квітково-фруктово-деревних ароматів. З, якщо говорити про деталі по складу, то це у нас чорна смородина, груша і, звичайно, бергамот.
Якщо на знижці йде Possess The Secret, то він сто відсотків буде в замовленні, тому що це неймовірний чоловічий аромат, саме мужній аромат. Ось так я можу назвати цей парфум, тому що це парфумована вода, яка тримається в середньому, дівчата, дванадцять годин. Шлейф його досягає більш ніж шість метрів, тобто це неймовірний аромат. Причому, що він йде саме зі свіжими нотами, це дійсно, ну, знаєте, можна так сказати, дуже рідко можна зустріти, бо парфумовані води, вони більше з солодкими нотами, а це навпаки з крижаними, саме льодяними нотами, звичайно, плюс з бергамотом. Якщо відносити цей аромат, то це в нас шипрово-деревний аромат, він відноситься до такої категорії, і по складу він йде з бергамотом, свіжим льодом і також додатками дуба. Тут у нас сімдесят п'ять мілілітрів, тому чесно, ваш чоловік або ви, да, якщо ви чоловік дивитесь моє відео, ви будете в захваті від цього аромату. Я дійсно вам рекомендую. З ароматами все. Переходимо до вітамін. Дійсно, зараз по топовій пропозиції йдуть вітаміни та мінерали, саме жіночі, в яких входить дванадцять вітамінів і десять мінералів саме в цьому комплексу. Це мінімальна добова норма вітамінів та мінералів, які повинен отримувати жіночий саме організм. Тут у нас шістдесят таблеток саме на два місяці по одній таблетці в день. Я сама приймаю такі вітаміни, кому необхідно, я вам скину повністю склад, щоб вам було зручно, щоб ви могли подивитися, тому що дійсно мої клієнти обирають такі ж самі вітаміни, як і я, тому що я вважаю, що, знаєте, краще випити а, вітаміни для того, щоб підтримати свій імунітет, підтримати свій організм, ніж потім його лікувати. Звичайно, плюс в додаток до здорового харчування. Для того, щоб п'ятдесят років виглядати на сорок або в тридцять виглядати на двадцять, дуже важливо додатково підтримувати шкіру обличчя і доглядати за нею. Тому в одному з замовлень є ось такі крема. Це серія Novage Plus, це космецевтика, це лікувальна повністю серія, яка вирішує проблеми в період менопаузи, час менопаузи і після менопаузи. Тобто такі три періоди, які дозволяють шкіру підтримати максимально, тобто надати їй більш пружності, підтягнути її, прибрати глибокі зморшки, боротися з активною вже пігментацією, для того, щоб шкіра не увідала, да, тобто не в'янула, ось так правильніше сказати, і ви завжди були привабливими. В денному кремі ми обрали ес пе еф фільтр тридцять для додаткового захисту. Не знаю, як у вас, але у мене в Чернігові зараз достатньо прохолодно. І тому дуже важливо зараз в цей період підтримати шкіру не тільки обличчя, але ще й рук. Да, бо у мене також пересихають руки, і важливо зараз період, коли йде Ну, більш похолодання, період, коли ми там щось садимо, щось копаємо саме на огороді, дуже важливо доглядати за шкірою. Тому є ось такий класний набір, це набір зволожуючий крем з мімозою, а також а, доглядове мило для рук саме з цієї серії. Тобто по класній ціні можна придбати такий набір саме зараз, для того, щоб був комплексний підхід, причому що ось такий ніжний квітковий аромат мімози, знаєте, буде вам завжди нагадувати про те, що ваші руки – це просто безцінний скарб. Новинкою цього каталогу став ось цей захисний крем з маракуєю. Він йде не тільки для рук, але ще й для нігтів, для кутикул, для того, щоб живити шкіру і причому, що її захищати. Він має дев'яносто вісім відсотків натуральних інгредієнтів і захист на сорок вісім годин. Тобто його треба менше поновлювати. Він має дуже легку текстуру, я собі такий ж самий замовила, знаєте, такий більше на суфле десь частково схожий. І дуже ніжний, легкий аромат. Я дуже маю надію, що ми з вами дочекаємося теплої погоди. І вже настане час, коли ми вдягнемо саме відкрите взуття, в тому числі босоніжки. І топовим пропозицією в цьому каталозі є саме новинка а, із серії по догляду за ніжками. Тому що дуже часто є мозолі, є натоптиші, є загрубіла шкіра. І, ну, погодьтесь, не дуже гарно виглядає такі ніжки а, у відкритому взутті. Неважливо, жіночі чи чоловічі. Так ось, однією з таких новинок є ось такий крем. Це крем проти загрубілої шкіри, яка вже через три дні, уявляєте, через три дні знімає ось цю загрубілу шкірку. А по складу він має пантенол, він має вітамі-, вітаміни, які відновлюють і зміцнюють шкірний бар'єр, причому, що одночасно підвищуючи рівень зволоженості шкіри. А взагалі я, наприклад, вже чотири дні користуюсь таким кремом і можу сказати, що дійсно є результат. Класний результат, настільки ніжна шкіра, знаєте, така оксамитова стає, така як бархатна. Тобто дуже класний крем, причому з охолоджуючим таким після, м, після відчуттям. Але, звичайно, я раджу його використовувати з маскою, яка також є в замовлення моїх клієнтів, і додатковою пилочкою, щоб прибрати загрубілу шкіру. Ось саме ця маска. Це новинка цього каталогу, вона колись була вже в компанії Oriflame, але трішечки інший дизайн. Вона додалася ще додатковим вітамінним комплексом і, звичайно, посиленою дією гліцерину. Це маска для інтенсивного зволоження та відновлення шкіри е, ніг. Але знаєте, що я хочу вам сказати? Я цією маскою, а, ну, старим варіантом, робила собі ще і маску для рук. Чесно, мені дуже-дуже подобався ефект з подвійною дією гліцерину. Але при цьому, якщо говорити про цю маску, а вона має зволожений ефект до п'ятдесяти шести годин.
Вона м'яко, а, знаєте, знаєте, так і зволожуючи а, таким, знаєте, охолоджувальним ефектом діє на саму шкіру вже після першого нанесення. І а, вона йде також додатково дерматологічно протестована, тому вона йде гіпералергенна, і якщо у вас дуже-дуже чутлива шкіра, вона вам також підійде. Будь-який макіяж повинен розпочинатися з бази під макіяж, а також, звичайно, зволоженості. Про крема ми говорили вже, да, тобто зволожена база. А зараз будемо говорити саме про базу праймер, вирівнюючи базу праймер саме з серії The One. Вона виглядає ось так, вона має в складі саме зелений колір, який нейтралізує почервоніння, вона має таку в'язку текстуру, саме силіконові волокна в складі, за рахунок яких вона діє як праймер. Вона вирівнює повністю всі ваші нерівності, відкриті пори, десь, можливо, зморшки, нерівний тон. Все це вона вирівнює для того, щоб ваша тональна основа лягла ідеально рівно. Причому, що за рахунок ось саме, знаєте, такої ось силіконових волокон, вона зміцнює бар'єр, да, і таку, як знаєте, в'язкість між тональною основою робить і самою шкірою, і збільшує стійкість макіяжу плюс дванадцять годин. Тобто двадцять чотири години макіяж у вас сто відсотків буде триматися на обличчі. Хайлайтер закінчується, ось такий рідкий, а клієнти мої обирають дійсно його зараз в каталозі. Що хочу вам сказати, це дійсно неймовірний хайлайтер, він йде а, рідкий, він йде повністю з піпеткою, і він настільки а, надає такого ось шимерного, такого голографічного ефекту, що це просто диво. Я спробую його показати, дивіться. Це просто неймовірно. Можна наносити його на шкіру тіла, можна наносити і робити макіяж. Так ось, ось такий зараз хайлайтер в рідкому форматі на топові пропозиції. Звичайно, можна робити навіть макіяж очей, в принципі, що я сьогодні зробила як базу під макіяж. Для того, щоб ваші губки були неймовірно привабливими, підкресленими, дуже класно використовувати олівці саме для губ. Це мої олівці, а це олівець саме з замовлення мого клієнта. Що хочу про них сказати, вони мають велику кількість кольорів, якщо не помиляюся, вісім, і одразу є індикатор, тобто одразу видно, який колір ви будете використовувати. Вони легкі, вони мають кремову текстуру, вони не розтікаються. Ось саме таким олівцем, ось він в мене. Я сьогодні також нафарбувала свої губи і зробила форму. Якщо ви любите використання блисків, бальзамів, наприклад, а бальзами і блиски мають таку функцію розтікатися, Так ось, за рахунок таких олівців ви зробите неймовірно класний контур, і ваші блиски, вони нікуди не втечуть. Причому, що мені подобається в цих ще а, олівцях, це те, що можна заповнювати повністю форму губ а, і не використовувати губні помади. Чому ні? Такий ефект макіяжу без макіяжу з натуральними відтінками. Ну і наостанок буде ось така туш із серії п'ять в одному. Це одна з моїх найулюбленіших тушей, тому що це бестселер компанії Oriflame. Вона виконує всі п'ять функцій, і, як на мене, знаєте, вона йде для навіть будь-якої вибагливої дівчини, жінки, тому що сьогодні нам хочеться об'єму, завтра подовження, потім вигину, розділення, догляду. Нам все це необхідно. Так ось, а ця туш виконує всі ці п'ять функцій. Я цією тушю, дівчата, відновила свої вії після нарощування, тому що вони в мене були ось такою ялинкою, бо я на корекцію не пішла, <laughs> скажімо так. Так ось, вона має вітамінний комплекс в складі, вона йде гіпералергенна і вона а, не осипається на протязі всього дня. Це те, що мені дуже-дуже подобається. Я вам покажу свою. Тобто для того, щоб ви побачили пензлик, ось такий він з однієї сторони короткий, такий маленький, з іншої сторони більш довгий ворс, тобто саме в цій туші. Вона має силіконовий пензлик, він невеличкий, і тому дуже зручно профарбовувати навіть дуже-дуже маленькі вії. Зараз вона йде в каталозі по супервигідній ціні, і вони зараз йдуть як у класичному варіанті, да, який обрала моя клієнтка, так і у водостійкому форматі. Тому звертайте увагу, що літо вже поруч, чекаємо тепло, да, і беремо і звичайну туш, і водостійку. Ми з вами подивилися перше замовлення моїх клієнтів саме з сьомого каталогу. Хто хоче ще оформити замовлення, залишаю вам посилання на каталог під цим відео. Ну і, звичайно, якщо у вас залишаються якісь запитання до мене, пишіть мені в особисті, з радістю кожному з вас допоможу з вибором продукції. Ну і, звичайно, хто хоче приєднатися до моєї команди і працювати в компанії Oriflame, ласкаво просимо в мою команду.